Слава Ісусу Христу, друзі, знайомі і просто ті, хто дивиться. Нарешті найшов, прийшов той час, коли починаємо цей канал вести. Якось я дозрів, чотири роки дозрівав до цього, але зараз дозрів. Я думаю, що буде цікаво, буде цікаво, і це для мене щось нове, ділись, ділитися чимось сокровенним на камеру і чимся, чимся таким особистим. Ну і надіюся, що це буде будувати, буде з'єднувати нас і буде, буде любити і передавати любов. Канал наш називається «Просто люби, люби просто». І знаєте, так насправді я думав за цю назву і зрозумів, що в цій назві якби полягає сама суть, суть якби Господа там, та, який прийшов до нас в такій простоті через жінку, прийшов в печеру, через, через родину, цим самим підкреслив, наскільки важлива, якби, наскільки важлива сім'я. І на моєму каналі буде виходити така рубрика, ми будемо говорити про, про сім'ю, про сімейні цінності, про, про те, як любити по-справжньому, як зробити цей вибір і як просто любити, просто любити ту людину, яка поруч біля тебе, просто любити тих людей, які поруч біля тебе, і вкладати, інвестувати в них і перебувати, перебувати в єдності. Це, це є так дуже, дуже важливий момент. Другий момент буде рубрика, яка буде називатися «Крик душі». І там насправді в цій рубриці будемо говорити про те, що болить. Про те, що болить сьогодні, якби про те, що кровоточить, про, про обмани, про, про всякі такі різні перешкоди. І е, дуже важливий момент, як в цих перешкодах, е, як в цьому злому світі залишитися добрим, як в цій несправедливості залишатися добрим і не просто залишатися, але навіть виявляти свою любов і свою пошану. І це дуже важливий якби момент для всіх нас і для світити в цьому злому світі. Та, і <clears throat> так само буду, буду говорити про служіння. Про служіння, кому служимо, там будемо говорити про дітей-сиріт, буду давати якісь свідчення, які відбувалися зі мною в дитячих будинках. Буду давати так само свідчення, як Господь веде в цьому. Так само буду говорити про в'язнів, про, про, про служіння по в'язницях, про служіння людям алко-наркозалежним. Буду, буду ділитися досвідом особистим, як в цьому втримуватися і І про такі, про такі речі. Ну і, звичайно, якби, звичайно, будемо, буду, буду давати свідчення, як Господь діє, як Господь рухає нас, як Господь нас єднає, як Він виводить особисто мене з залежностей, як Він веде, як Він надихає боротися, як Він надихає просто любити. Тому, друзі, це так на початок, таке коротеньке відео. Всім благословінь, всім очікування Різдва, всім очікування народження Ісуса і всім, хто ще, хто ще не, не знає Його, знайомтеся з Ним і, і просто любіть. І любіть просто.